Mm, бо. Mm. О! Mm.
Ти хоча б розумієш, як ця їжа шкодить твоїм артеріям? М?
А ти не чула? Сигарети розкладають холестерин.
Не треба карт, Пейдж. Це стильний ресторан.
Я так розслабляюсь. То скільки ми заробили? М?
Немало.
Скільки? Немало.
Десь вісімдесят плюс машина.
І це все? Тобто я заради цього чотири місяці сиділа в паршивому готелі без кабельного телебачення, а мені набридли ці дрібні заробітки. Я ще й того поса мусила цілувати.
Ну, слухай, він ще був нічого. Ну, давай, наступного разу буде більше. Можливо, Сіетл чи Нью-Йорк. М?
Ми ж домовлялись, наступного разу не буде. Далі я працюватиму сама.
М, починається.
Погодься вже, змирись нарешті, мам, я доросла і можу дати собі раду.
Ти хоча б знаєш, як це бути самій, м, Пейдж? Давай я тобі розкажу. Ти йдеш від мене, зустрічаєш якогось мізостого придурка, закохуєшся в нього, і він кидає тебе одну із пузом. У мене все життя так пройшло.
Я ж не така дурна. Ну, ти ж мене розумієш.
Так, Пейдж, я таки була дурна. Ось і лишилась самотня із пузом. Якби Барбара мене не навчила...
Ну, ти ж мене навчила. Ну, я точно не пропаду. Ти ж знаєш. М?
Ну, добре. Ну, раз ти так хочеш, давай поїдемо до Нью-Йорку і все розділимо. Я заплачу, давай.
Угу.
О, господи! Мем, що у вас сталося?
Це нормально?
У мене, <laughs> у мене скло в тарілці. О, Боже, у нас такі взагалі вперше. Арман, швидко пляшку вина. Не треба нічого оплачувати, мем. І я п'ю шістдесят дев'ятого року шардоне, будь ласка. Угу.
Угу.